Зараз ми знаходимося на С Т О компанії ELMOB. І, як ви бачите, у нас на підйомнику знаходиться Tesla Model три. І відразу виникає перше питання: на що необхідно звертати увагу при купівлі Model Y та Model три? І Дмитро нам зараз скаже.
Доброго дня. А, дивіться, у нас зараз в роботі Tesla Model три, і типова проблема з авто – це затоплена батарея. Е, на що варто звертати при купівлі даного авто? Тобто Tesla Model три та Tesla Model Y. Ці автівки приїжджають з Америки дуже часто з проблемами по батареї. Чому? Тому що погано завантажують в контейнер, погано вивантажують, ламають патрубки, а батарея затоплює, клієнт про це нічого не знає. Тобто її якось відремонтували, людина її придбала, приїхала до нас, каже, в мене проблеми по ізоляції. Ми вскриваємо батарею, в неї є всередині антифриз. Все, типова проблема, але на це варто звертати увагу при купівлі. Будь-де в нас на сервісі, де-інде, завжди просіть зробити комп'ютерну діагностику. У нас така процедура є, передпродажна діагностика, ми робимо перевірку ходової, перевірку комп'ютерну. Тобто звертайтесь на сервіс ELMOB, завжди будемо вам раді, зробимо вам комп'ютерну діагностику.
Де також ви бачите, у нас на підйомнику є Tesla Model X, і також виникає питання, які є типові проблеми для цієї автівки і на що варто звертати увагу при її експлуатації.
Tesla Model X – це авто, котре з самого початку своє виробництва йшло на пневмопідвісці. Тобто це пневмобалони, всі чотири. Основні їх проблеми, що вони спускають. Тобто людина придбала авто, наприклад, будь то п'ятнадцятий рік, вісімнадцятий або навіть двадцять перший рік. Вони всі приїжджають з Америки, вони були биті або погано експлуатувались, тому в них дуже часто спускає пневмопідвіска. Тобто, якщо ви придбали авто і у вас, ви бачите, що там авто якось криво стоїть, чи у вас вона падає, це треба ремонтувати, це не треба залишати, бо в один прекрасний день ви просто не зможете поїхати, авто буде лежати на батареї і ви не зможете навіть поїхати. Це з такого, що глобальне і дуже-дуже, в принципі, дороге, на що треба звертати увагу. По ходовій, частіше за все, виходять з ладу задні важелі, плаваючі салінблоки. Це важке авто, воно важить більше трьох тонн, тому дуже-дуже часто виходять з ладу шарові, виходять з ладу стійки стабілізатора. На це треба звертати увагу. Авто зроблено на базі також Model S, тобто в неї, як і в Model S, алюмінієві підрамники. Вони дуже часто скриплять. До нас дуже часто звертаються клієнти зі скрипом. Зі скрипом не саме в ходовій, а скрипить сам підрамник. Тобто це треба знімати, змащувати, за цим треба слідкувати. Якщо ми кажемо за Tesla Model X вже рестайл, тобто це з двадцять першого року, там трохи інша підвіска, і там вже таких проблем немає. Але дуже багато в Україні, в Києві катається авто, котрі до рестайлу, і в котрих є ці проблеми, і котрі ми можемо вам відремонтувати. Тож приїжджайте на сервіс, звертайтесь на номер сервісу, записуйтесь на ремонт, і ми все виправимо.